<clears throat> Доброго та мирного дня всім. У нас ще одна розпаковочка. Я дуже вдячна всім, хто допомагав, щоб наші посилочки до нас доправилися навіть в такий непростий час. Вони приносять дуже велику радість і це дуже, дуже добрі позитивні емоції. Сьогодні я хочу вам показати посилочку, яку я отримала насправді десь місяці 2-3 назад. Це така чудова лялечка. Так як наша майстерня виробляє одяг для ляльок Паола Рейна 32 см, а також для лялечок від 15 до 28 см, це менші, ну, так мовити сказати, формати від цих ляльок. Мене дуже часто питають про інші види іспанських ляльок, і тому, окрім наших найулюбленіших Паола Рейна, в нашій чудовій ляльковій родині з'являються ще лялечки різних виробників Іспанії. Я сподіваюся, що не тільки Іспанії, а ще й інших виробників. Насправді, зараз неймовірно чудові виробники і роблять неймовірно гарних лялечок. І так, поїхали. Я ще трішки собі допомогла, відкрила коробочку. Зараз швиденько розкажу перед історію. Це лялечки я купувала в інтернет-магазині Skazochnaya-pery від Олі. Я обов'язково додам її контакти під цим відео. І так, поїхали. Давайте подивимось, це дуже-дуже-дуже цікаво. Ось запакована приїхала, ось така чудова лялечка. Вона, це виробник Vestida de Azul. Лялечка Карлотта. І вона 28 см. Ще мені тут поклали у подаруночок ось такі чудові балетки. Дуже-дуже вдячна. Коробочку ми прибираємо. І давайте роздивлятися лялечку. Vestida de Azul виробник з Іспанії. Боже мой! Дивіться, яка вона гарненька. Ой, вона така чудова. Маленька, звісно, 28 сантиметрів. Але вона така чудова. Мені дуже подобається. Зараз швиденько розпакуємо блістер. Залишила я поза кадром шурхотіння пакетів. І вже лялечка вільна від пакетів. Подивіться, яка вона гарнюня. Дуже красива. Рум'янець на щічках. Такі карамельні очі в неї. Зараз ми знімемо.
Ось яка вона гарнесенька. Ну, що я вам можу сказати? Вона мені дуже-дуже дуже подобається. Вона така ладненька, подивіться на її фігурку. Так? В неї такий рожевий відтінок вінілу, ну майже як до шкіри. Ось ще подивіться, в неї лікті теж підфарбовані. І коліночки. Боже, які коліночки гарненькі. Чудова дівчинка. Вона така мила, така ніжна. Це такий формат, у Vestida de Azul у них є і лялечки 35 см зростом. Сподіваюсь, колись вони з'являться в нашій колекції ляльковій. Ось така чудова. Я дуже вдячна продавцеві за таку чудову дівчинку. Неймовірна. В мене є для неї така цікавий образ до осіннього часу. Я сподіваюся, ви його скоро побачите в нашій ляльковій майстерні, на нашій сторінці. Ось такі в нас є. Якраз підходять до нашого образу. Ось такі гарненькі туфельки або балеточки. Дивіться, дивіться, які чудові, дуже охайненькі, дуже-дуже вдячні. Зараз ми примірюємо одразу. Оп! І другу ніжку. Ось. Ось як чудово. Ось такі чудові фотографії вийшли. Хочу відмітити, що в неї дуже-дуже красивий, саме красиве обличчя, красивий макіяж, дуже ніжна промальовка, неймовірно задоволені лялечки.